Вітаю! І з вами програма «Індекс небезпеки» – щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Сьогодні ви дізнаєтеся про таке. Під допінгом, що саме міститься в українському м'ясі.
Избежать э, полуфабрикатов, избегать готовых продуктов, делать мясные продукты в домашних условиях, готовить из натурального мяса, которое будет куплено или на рынке, или в розничной сети у нас, то есть нашего украинского производителя.
Юні хіміки продовжують працювати над розробками у сфері енергозбереження.
Это абсолютно новая высокоэффективная структура. Использование ее в суперконденсаторах, в источниках тока, которые могут использоваться для экологически чистого общественного транспорта.
Ранньоквітучі рослини – знищення заради святкової втіхи.
Подснежники стоят пятнадцать рублей, а такой шарик всего десять. И шарика гораздо больше удовольствия.
З одинадцятого лютого росіяни більше не їдять американське та бразильське м'ясо. Продукцію саме цих країн заборонили ввозити, бо годують закордонних свиней та корів кормами з додаванням стимулятора росту. В Україні про обмеження ввозу небезпечного для здоров'я м'яса поки не йдеться. Що тут казати, якщо навіть з таким явищем, як стихійні ринки, у нашій країні ніяк не впораються. У дві тисячі десятому заборонили ніжки Буша, тепер тушки Обами. Росія не перша країна, до якої більше не ввозитимуть свинину та яловичину із Сполучених Штатів, Бразилії та Мексики. Через залишки у м'ясі стимулятора росту рактопаміну. Від продукції цих виробників уже відмовились Китай та країни Євросоюзу. Українці ж і досі куштують з радістю.
Рактопамін – речовина, що використовується як кормова добавка для збільшення м'язової маси у свиней і великої рогатої худоби. Рактопаміна гідрохлорид схвалений до застосування у двадцяти одній країні, виключно для ветеринарних цілей. Для виробництва свинини він використовується в С Ш А, Канаді, Мексиці та Бразилії.
Он э, применяется в процессе роста животного, добавляется в корм и, в принципе, должен метаболизироваться, то есть удаляться из организма естественным путем. Если э, в мясе животного остается остаточное количество этого вещества, это значит, что был неправильно применен этот корм.
Рактопамін – темна конячка серед кормових добавок. Його вплив на людський організм і досі не вивчений. Утім, вчені стверджують, споживати м'ясо з перевищеним вмістом цієї речовини небезпечно. От тільки в Україні продукти на наявність рактопаміну ніхто не перевіряє.
Если доза будет превышена, это тахикардия, Это конвульсивное непроизвольное мышечное сокращение, это повышение артериального давления. То есть, в принципе, такое мясо с избыточными количествами подобных веществ опасно прежде всего для людей пожилых, людей, страдающих сердечно-сосудистыми заболеваниями. В Украине исследования рактопамина не проводятся. В Украине этого норматива нет.
Бразильське м'ясо вже складає більше половини імпорту. На одному з дніпропетровських ринків з усього асортименту українська лише морожена курятина, свинина ж виключно іноземна.
Бразилия. Не Украина? Не, не Украина. Украина у нас тільки оце юбилейний. И отбивная. А вот это. А рыба чья? Ну, хорошее мясо ничем не отличается.
Рекламу бразильському продукту робить і ось цей продавець. Морожені шматки блідої закордонної свинини, каже, апетитніші за українські. І найважливіше, чи не вдвічі дешевші.
Откуда оно?
Это Бразилия. Извините, меня домашнее возили, я уже отказалась. Мне с села привозили, это не мясо было. Это я не знаю, что это. Я, я лучше вот это буду есть, чем то.
З рактопаміном більше м'яса, менше жиру. І за коротші строки. Кабан-іноземець на забій вигодовується за п'ять-шість місяців. Український зростає не менше року. Це якщо годувати натуральними продуктами. За такої ринкової конкуренції вижити важко, скаржаться селяни.
Это привычка как бы. Ну, потому что мясо, е- себестоимость мяса это, ну, очень дорогая. Зерно очень дорогое. И как бы маленького поросенка купить, который стоит пятьсот-шестьсот гривен, а потом вырастить. Тонну зерна оно съедает. А тонна зерна сейчас это где-то две-две с половиной тысячи. Вот и посчитайте. сто килограмм поросенка — это себестоимость его какая? Мясо. Очень дорого.
До того ж, є конкуренти і серед своїх. Стихійні торгівці вже давно наступають на п'яти продавцям на ринку. В одному з дворів на вулиці Робочій розгорнулася саме така несанкціонована торгівля.
У нас есть документы, а почему?
А можете показать? Документы на, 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 на свинью только есть.
Своя свинина, мы торгуем своим мясом, мы возим из села, сами выращиваем. Меня люди знают уже, сколько лет я здесь торгую. У меня домашняя свинина, мне любого спросите, здесь меня все знают. Так что я никого не боюсь.
Довідок продавці так і не показали, тож люди й надалі купуватимуть у них на декілька гривень дешевше, проте на свій страх і ризик. М'ясо ж без жодних дозвільних документів, вкотре нагадують ветеринари, небезпечне для здоров'я. Утім, український ген економії бере гору.
Я не спрашивала. Ну, как деньги есть, так и покупаю.
А тут дешевле?
Я бы не сказала. Там косточки, допустим, покупала. Суп нормально варили, никто еще не отравился пока.
Дізнатись, чи була тварина хворою, можна лише у спеціальній лабораторії. Такі є на кожному великому ринку. М'ясо перевіряють двічі. Після забою тушу оглядає ветлікар та, власне, проводять експертизу вже на базарі. Якщо все гаразд, штампують.
У нас мясо в основном идет Магдалиновский район, э, Новомосковский район и Днепропетровский. Импортного мяса это стопроцентной гарантии его нет. Его даже визуально э, видно, Того колхозника, как он его обработал, ну, он по-домашнему его обработал, это мясо. А то оно все запаковано будет, оно аккуратненькое будет.
Пані Ірина у деталі м'ясної війни між державами не вникає, а про бразильську свинину навіть не чула. тринадцять років тому разом з чоловіком вони перейшли на вегетаріанське харчування. Кажуть, страви з овочів можуть повністю замінити м'ясні.
Мы отказались от мяса как от вредного. Все-таки пища, которая очень тяжелая для организма и, собственно говоря, не очень-то полезная, поскольку в мясе очень много, много токсинов, много гормонов, очень много чего можно приготовить. Первых блюд, вторых блюд, котлет, тефтелей, пирожков.
А от Андрій Биков мешкає далеко від міста та промислових підприємств. Чоловік тримає вісьмох корів та двох бичків. Його худоба вирощується в екологічно чистому районі, проте від м'яса пан Андрій теж відмовився. Каже, після знайомства з ведичною літературою став інакше ставитися до цих тварин, тому вживає виключно молочні продукти.
Это можно было бы назвать так, что э, некое общество защиты коров, потому что многие из коров находились э, в условиях жизни, в общем, их собирались сдавать на мясо. Этих коров мы выкупили. Э, Есть у нас волы, которые являются сыновьями этих спасенных коров. Есть последующие телята, которые на следующую зиму уже будут коровами.
Та якщо все ж відмовитися від м'яса важко, фахівці радять наступне.
Избежать э, полуфабрикатов, избегать готовых продуктов, делать мясные продукты в домашних условиях, готовить из натурального мяса, которое будет куплено или на рынке, или в розничной сети у нас, то есть нашего украинского производителя.
Свіже та не дуже українське чи бразильське обирати споживачеві. Утім, факт, що сучасні свинки ростуть у декілька разів швидше, ніж того потребує природа, на жаль, беззаперечний. Зараз закордонну тенденцію потроху переймають і вітчизняні фермери. Адже, як каже народна мудрість, на що не підеш заради прибутку. Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік термінів, які відштовхують людей від теми екології на рівні підсвідомості. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо змінити таке ставлення і пропонуємо матеріали, як саме можна покращити довкілля. Винахідник з Техасу Джері Роан пропонує власну ідею екоавто у місті. Це рейкомобіль трайтрек краплеподібної форми. Заряджається він від електричного пристрою. Такі розташовуються на зупинках. Авто ваше, а зарядний прилад – власність транспортної компанії. Машина виготовлена з алюмінію та скловолокна. До того ж, по рейках електромобіль їде без батарей. Вхід в авто позаду, тому за кермо можна сісти і людині в інвалідному візку. Джері Роан вважає, трайтрек вирішить проблему забруднення, а ще городяни перестануть залежати від імпортної нафти.
Юним українським винахідникам є чим пишатися. Учні хіміко-екологічного ліцею звітували про винаходи та чергові перемоги у галузі екології. Цього року найвищу оцінку журі на Балтійському науково-інженерному конкурсі дніпропетровці отримали за роботу, присвячену суперконденсаторам.
Похожая работа была в прошлом году, но она была для технологии Smart Windows, то есть затемняющиеся окна. А у меня для суперконденсаторов. Это устройство, которое позволяет отдавать очень больш-, большое, большие токи на, за небольшие отрезки времени.
Нагадаємо, у травні минулого року школярка Поліна Коваленко отримала нагороду на міжнародному конкурсі винахідників за ідею створення вікон нового покоління.
Наши окна, они могут быстро осветляться и затемняться. Э, Второй плюс, они будут намного дешевле, чем те окна, которые сейчас предлагают, потому что наш никель-гидроксид, пленка будет тоньше и намного дешевле.
Керівник проєкту Вадим Коваленко підкреслює, у новій розробці хоч і опиралися на минулорічні здобутки, проте вперше використали технологію темплатного синтезу, тож отримали високі характеристики гідроксиду нікелю.
Синтез как бы в матрице, в таком, если представить губку кухонную, вот как кухонные губки в, в, вот в этих порах растут, оно очень хорошо будет служить для заряда вспышек, к примеру, фотоаппаратов, или для запуска двигателей, для старта, там, где нужны очень большие, большие токи за короткое время.
Наступна робота переможець стосувалася отримання нового типу гідроксиду нікелю, говорить Вадим Коваленко. Дослід базувався на здобутках ліцеїсток Евеліни Кольцової та Насті Шамахової. Вони з відпрацьованих акумуляторів та відходів гальваніки добули компонент, що дозволяє отримати акумулятор з покращеними характеристиками. Однак цього разу нову речовину використовували в інших джерелах струму – суперконденсаторах. Опираючись на минулорічні надбання, науковці досягли високої ємності для поновленого гідроксиду нікелю.
К примеру, емкость Земли – это один фарад. Мы же достигли емкости сто восемьдесят фарад на грамм. Для сравнения, богемский промышленный гидроксид, он имеет емкость до восьмидесяти фарад на грамм. Ну, естественно, вы видите, что больше чем в два раза мы подняли емкость.
Високоефективну структуру цієї хімічної речовини доводили за допомогою багатьох сучасних дослідів.
Ребята получили э, несколько порошков, которые, собственно, в рамках э, м, французской стажировки я отвез во Францию по дра- по договоренности с местным профессором. Я провел анализы, которые подтвердили наше предположение о том, что, э, о том, что это вещество обладает определенной структурой, которую мы предполагали, что оно лучше, качественней, обладает лучшими удельными характеристиками.
Автори розробки додають, за суперконденсаторами майбутнє. Завдяки цим пристроям у місті може виникнути екологічний вид транспорту.
Ихняя главная характеристика – это скоростной заряд-разряд. Есть такой трамвай, который работает на этих суперконденсаторах. Он проезжает от остановки до остановки, и на остановке за там, две-три минуты он заряжается и едет дальше. А в метро эти те же самые суперконденсаторы в случае отключения тока, ну, света, скажем так, а метро может доехать полностью загруженное до ближайшей станции.
Тож не тільки за кордоном, а й в нашій країні є новатори, які створюють цікаві та корисні речі із позначкою «Екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Більш ніж двадцяти видів ранньоквітучих рослин нашої країни, а це підсніжники, білоцвіт, шафрани, сон-трава та інші весняні квіти, можуть загинути. Традиційно саме їх щороку дарують на свята у лютому та березні. Улюблені всіма квіти опинилися на межі зникнення. Про це постійно нагадують екологи та проводять акції на захист червонокнижних рослин. Як пройшов пролісковий рейд у Дніпропетровську, дивіться далі. Ось це білий пухнастий букетик з тридцяти пролісків. У базарний день його ціна сягає від десяти до п'ятнадцяти гривень. Небагато, як для червонокнижної квітки. Проте через знищення її у Карпатах та Криму, а потім масовий продаж по містах України, ця рослина на межі зникнення.
Цикламен Кузнецова – это еди- растение осталось в мире только на небольшой площадке в Крыму сто гектар. Все, больше в мире нигде этого растения нету. И сегодня мы видели, в центре города продается за десять гривен букетик. Вопрос в том, стоит ли покупать за десять гривен и участвовать в уничтожении растения.
Аби не знищувати первоцвіти, молоді дніпропетровські екоактивісти пропонують їм гідну альтернативу.
Брокколи выращивается специально, им не угрожает вымирание, в то время как подснежников с каждым годом в Украине становится все меньше и меньше.
Ноу-хау захисників природи припало до смаку багатьом.
Очень необычно, очень красиво. Сделаю, там, может быть, с мясом что-нибудь таким, стушу или просто сварю, например, сделаю суп.
Та поки одні отримували задоволення від оригінальних букетів брокколі, представники екологічної міліції штрафували підприємців за продаж червонокнижних рослин.
Проводится эта операция раз в год, с начала февраля месяца и по восьмое марта включительно.
Скажите, если вам вот э, ваш любимый, ваш муж подарит подснежники, как вы к этому отнесетесь?
Мне было бы очень приятно получить, конечно, букетик, но так как он занесен в Красную книгу Украины, я не могу, <laughs> не имею права получать такие подарки.
За збереження первоцвіту виступають і ці хлопці. У якості подарункових квітів вони пропонують ось такі рослини.
Ни разу не покупал подснежники, на самом деле. Как-то не хотелось портить природу нашу. Подснежники стоят пятнадцать рублей, а такой шарик всего десять. Их шарика гораздо больше удовольствия.
Та якщо без справжніх первістків весни не можна обійтися, фахівці еколого-натуралістичного центру рекомендують виростити квітку на власному підвіконні. Виявляється, це дуже просто і, головне, без шкоди для довкілля.
Прикасаться к прекрасному надо не руками, а сердцем. А если мы под- хотим подарить э, что-то своим любимым, давайте сделаем букетик своими руками.
Такий метод вирощування рослин фахівці називають вигонкою. Технологія, яка дозволяє отримати проліски раніше, ніж це виходить у природі. Тож потрібен горщик, у рівних пропорціях садова земля і пісок, а також цибулини первістків та дренаж.
В домашних условиях вы берете горшочек, насыпаете туда дренаж. В качестве дренажа можно использовать битые, битые э, черепки от битых горшочков, пенопласт, вот, пожалуйста, керамзит или крупный песок. Высыпаю, заполняю где-то наполовину.
Щоб отримати букет живих квітів на восьме березня, цибулини слід висаджувати у листопаді.
Дальше берем луковицы. Луковицы у нас должны быть, должны быть протравлены для того, чтобы не загнили во время э, перезимовки. Высаживаем так, чтобы плоская сторона смотрела на стеночку горшочка. Для того, чтобы когда они взойдут и выбросят первые листочки, листочки красиво выглядывали из горшочка. Слегка присыпаем. И сверху делаем песчаную рубашку, для того, чтобы луковицы не загнили.
Після нескладних процедур рясно поливаємо водою. Фахівці радять обернути горщик у паперовий пакет та залишити у холодильнику на два-три місяці і періодично поливати. Потім рослину ставлять на підвіконня, де вона починає просинатися від зимового сну та цвісти пишним цвітом. На цьому наш випуск завершено. І пам'ятайте, кожна людина здатна зробити свій вклад у збереження нашого довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.